Вітаю! Сьогодні я волію, аби ти, натрапивши на це відео у своїй стрічці, не залишився байдужим. Я не представляю авторську поетичну збірку на розсуд суддів, а хочу розділити з тобою, читачу, свій досвід, почуття, історії близьких і незнайомців, емоції та події. Трояндові думи – їжа для роздумів, а ванільна назва, як може здатися на перший погляд, є метафорою чогось більш сенсового, аніж квітковий символізм із солодким ароматом. Людська думка тотожна троянді із шипами, може бути красномовною, чіткою, прекрасною, вабливою, заворожуючою, дивною, проте так колоти своїм змістом. Поезію не варто прирівнювати до легкої цукрової вати, а зневажати неї для мене табу. Отже, трояндові думи не колоті руки, не кров поміж пальців, а правда життя. Трояндові думи не слова муки, а істинний голос реалій буття. Трояндові думи сплетені рими, що сенсом наповнені в кожнім рядку. Трояндові думи сповідують нині відкритість солодку та щирість гірку.